Мантра шістнадцята. Пушане карше яма сур'я праджапатья в'юхарашмін самуха теджо яте рупам кальяна тамам татте паш'ямі йосав асау пурушах сохамасмі. Пушан, о підтримувачу всього, Екарше, первинний філософе, Яма, принцип, що впорядковує, Сур'я, мета сур'їв, великих відданих, Праджапатья, той, хто зичить добра, Праджапаті, пращурам людства, В'юха, усунь, будь ласка, Рашмін, промені, Самуха, будь ласка, відведи, Теджах, сяйво, Ят, так щоб, те, твою, рупам, форму, кальяна тамам, найсприятливішу, тат, ту, те, твою, паш'ямі, я міг би побачити, ях, той хто, асау, наче сонце, асау, той, пурушах, богособа, сах, той, ахам, я, асмі, є. О мій Господи, первинний філософе, опертя Всесвіту, о регулівна засадо, мето чистих відданих, доброзичливце пращурів людства, будь ласка, прибери сяйво своїх трансцендентних променів, щоб я міг побачити твою форму блаженства. Ти, вічний верховний Бог-особа, подібний до сонця, як і я. Пояснення. Подібно до того, як якісно єдиними є сонце і його промені, так само якісно єдині Господь і живі істоти. Сонце одне, але корпускул сонячного світла безліч. Сонячні промені складають частину сонця. Сонячна ж куля разом із промінням складає загальне сонце, усередині якого перебуває Бог сонця. Подібно до цього і на найвищій планеті Голока Вріндаван, що випромінює сяйва Брамаджйоті, Господь насолоджується своїми вічними іграми, як це підтверджено у Брахма Самхіті п'ять двадцять дев'ять. Чинтамані пракара садма сукалпавркша лакшавртешу сурабгір абхі палаянтам Лакшмі сахасра шата самбхрама сев'яманам Говінда аді пурушам там ахам каджамі.
Я поклоняюся Говінді, первісному Господові, першому прародителеві, який пасе корів, що виконують усі бажання в обителі, сповненій духовних самоцвітів і оточений мільйонами дерев, що виконують бажання. Йому завжди служать з великою пошаною і любов'ю сотні тисяч лакшмі або богинь процвітання. Брамаджйоті у Брахма-самхіті описано як сяйво, яке випромінює ця верховна духовна планета Голока Вріндаван, подібно до того, як сонячні промені випромінює сонячна куля. Не подолавши сліпучого сяйва Брамаджйоті, не можна нічого довідатися про Господнє царство. Філософи-імперсоналісти, засліплені сяйвом Брамаджйоті, не спроможні осягнути ні істинну обитель Господа Крішни, ні його трансцендентної форми. Такі мислителі з їхніми обмеженими знаннями не здатні бачити сповненого блаженства трансцендентного образу Шрі Крішни. У цій молитві Шрі Ішопанішади висловлено благання до Господа усунути сліпучі промені Брамаджйоті, щоб чистий відданий зміг побачити його трансцендентну подобу, сповнену блаженства. Осягнувши безособистісне Брахмаджйоті, людина на досвіді відчуває цей сприятливий аспект Усевишнього, а осягнувши параматму, аспект Господа, що проникає в усе, вона відчуває ще сприятливіше просвітлення. Але зустрівшись віч-навіч з Верховним Богом особою, відданий пізнає найсприятливіший аспект Усевишнього. До абсолютної істини звертаються як до первісного філософа, опори, благодійника Всесвіту. Отже, його не можна вважати безособистісним. Таким є присуд Шрі Ішопанішади. Слово «пушан» – той, хто підтримує, є дуже важливим, бо воно стосується Господа, який, хоча й підтримує всі істоти, особливо опікується своїми відданими. Подолавши імперсональне Брамаджйоті і споглядаючи особистісний аспект Господа в його найбільш сприятливій вічній формі, відданий повністю усвідомлює абсолютну істину. Джіва Госвамі у своїй книзі Бхагават Сандарбха стверджує, досконале усвідомлення абсолютної істини полягає в тому, щоб пізнати Бога особу, бо він усемогутній і володіє всіма трансцендентними енергіями. Повну могутність абсолютної істини неможливо усвідомити у Брамаджйоті, отже усвідомлення Брамана є лише частковим осягненням Бога особи. О вчені мудреці, перший склад слова Бхагаван, Бга, має два значення – той, хто все підтримує, і той, хто опікується всім.
Другий склад «га» означає провідник, правитель або ж творець. Склад «ван» показує на те, що кожна істота, істота існує в ньому і що він також перебуває в кожній істоті. Інакше кажучи, трансцендентний звук «бхагаван» вказує на необмежене знання, могуття, енергію, багатство, силу і вплив. І все це без жодної тіні матеріального сп'яніння. Господь повністю піклується про своїх бездомісних відданих, і Він веде їх шляхом вдосконалення до ідеалу відданого служіння. Як проводар відданих, він, зрештою, винагороджує їх найбільш бажаним плодом відданого служіння, даруючи їм себе. Віддані з безпідставної Господньої ласки можуть бачити його віч-навіч, і так Господь допомагає своїм відданим досягти вищої духовної планети – Голоки Вріндаван. Як творець він наділяє свого відданого всіма необхідними здібностями, щоб відданий, зрештою, міг досягти його. Господь – причина всіх причин, інакше кажучи, оскільки немає нічого, що було б йому причиною, він – первинна причина. Отож він насолоджується сам у собі, проявляючи свою внутрішню енергію. Він безпосередньо не проявляє зовнішню енергію, адже він спочатку поширює себе у формі пуруш, і вже в цих подобах він зусебічно підтримує матеріальний прояв. Це завдяки своїм поширенням він творить, підтримує і знищує весь космічний прояв. Живі істоти також є відокремленими поширеннями самого Господа. Деякі з них, мавпуючи Верховного Господа, намагаються панувати над природою, і він дозволяє їм увійти в космічне творення, даючи можливість повністю реалізувати свою схильність панувати. Внаслідок присутності його невіддільних часток живих істот, усе в проявленому світі приходить до руху, усе діє, взаємодіє і породжує наслідки. Живим істотам надаються всі сприятливі умови владарювати над матеріальною природою, хоча остаточним повелителем є сам Господь, як його довершений прояв параматма, наддуша, що є одним із пуруш. Отже, між живою істотою, атмою, і повелителем Господом, параматмою, душею і наддушею існує бездонна різниця.
Атма підкорюється параматмі, а параматма повеліває, і тому вони ніколи не можуть перебувати на одному й тому ж рівні. А що параматма повністю взаємодіє з атмою, то вона відома як постійний супутник живої істоти. Усе проникаючий аспект Господа, що присутній за всіх обставин під час сну, пробудженості, а також в потенційних станах, із якого джіва шакті, життєва сила, породжується у формі як зумовлених, так і звільнених душ, називають брахманом. Господь є джерело як брахмана, так і параматми, і тому він є джерелом усіх живих істот і взагалі всього сущого. Той, хто пізнав це, одразу ж береться до відданого служіння Господові. Чисті віддані, які повністю усвідомлюють Господа усім серцем і душею прихиляються до Нього і, зустрічаючись із такими ж чистими відданими, вже не мислять собі іншої справи, окрім як прославляти трансцендентну Господню діяльність. Ті ж, що не досягли рівня досконалості чистих відданих, а також ті, що усвідомили лише такі аспекти Господа, як Брахман і Параматма, не здатні правильно оцінювати діяльність досконалих відданих. Господь завжди допомагає чистим відданим і вкладає в їхні серця всі необхідні знання, і відтак з його особливої ласки пітьма невігластва зникає. Цього не можуть уявити умоглядні філософи та йоги, тому що вони більше чи менше покладаються лише на свої власні сили. У Катха Упанішаді один два двадцять три йдеться, що Господа можуть пізнати лише ті, до кого він виявляє свою особливу ласку, і ніхто інший. Такою особливою милістю він обдаровує тільки своїх чистих відданих. Отже, у Шрі Ішопанішаді вказано на таку Господню милість, яку являє він, але яка недоступна у Брамаджйоті.